Святкова подія зібрала суботньої днини на урочисте відкриття спортивних майданчиків і дорослих, і малих. Зміцнювати здоров'я, займаючись спортом на відкритому повітрі на сучасному майданчику європейського зразка, відтепер зможуть усі охочі, а найголовніше – молодь та діти. І мотивують до цього не тільки багатофункціональність спортивного дитячого майданчика, але й зручне розташування споруди, наголосив під час відкриття майданчику у дворі будинку по вулиці Кірова, 3 міський голова Володимир Москаленко. Усе це стало можливим завдяки силам та коштам сім'ї Тищенків. Отримати подяку міського голови за благодійність сини вповноважили свого батька Петра Івановича Тищенка, який може по праву пишатися своїми синами. Це не перша спортивна споруда, збудована за сприяння меценатів. У серпні цього року було відкрито сучасний майданчик в мікрорайоні Хіммаш. І от за короткий термін в Коростені з'явилось ще два майданчики. Та те, що сказав під час відкриття Анатолій Тищенко, вразило всіх.
Может, там какую-то лопату побросать что-то. Но мы когда собирались здесь при начале строительства, то есть как бы да, мы дали обещание, что да, там взяли 2 месяца, и объект будет готов. Но многих я просил тех людей, которые присутствовали, да, при нашем же опять же участии, навести порядок возле своих подъездов. То есть вот как бы вот двор, да. Я сказал, мы дадим лавочки, мы дадим там заборчики, все необходимое, но хотя бы, чтобы каждый из жителей поучаствовал в этом. Вы знаете, что никто не проявил практически внимания к этому. Вот кто проявил, вот заборчик стоит, кто проявил, вот клумбочка сделана, кто проявил, там для белья сделали, да, а остальные где? Но есть и положительные вещи, знаете, <clears throat> спортивный клуб «Виктория». Ребята, молодцы. После тренировки приходили, работали. Супер, красавцы. Много детей, что характерно, проявили инициативу, то же самое принимали участие, живущие вокруг, да.
Анатолій Тищенко вручив найактивнішим хлопцям, що допомагали під час будівництва, подарунки. Михайло Дяченко, Віктор Іванченко та Артем Білошицький отримали спортивні костюми та кросівки. А нам стало цікаво, що ж привело юнаків на будівництво.
Ну, это им костюмы там.
Чи очікував, що будуть сьогодні нагороджувати і тебе разом з іншими за те, що сприяв у будівництві саме спортивного майданчику?
Ні, не ожидав. Ну, хотіли побыстрее построить, щоб займатися побыстрее.
А взагалі до цього ходили кудись займатися на якусь площадку спортивну?
Я на баскетбол ходив. І на футбол трохи з хлопцями грали во дворі. А так більше нікуди.
Я допомагав, тому що хотів, щоб мій двір швидше построїли і не очікував, що будуть подарунки. Ну, буду займатися.
А до цього не займався спортом?
Займався, але не сильно дуже так.
Чим саме?
Скажи мені, будь ласка, у який клас ти ходиш і чи займаєшся спортом?
Я хожу в шостий Б, ми з Михайлом однокласники, і ми договорилися ходити сюди після школи. Приходили ми з друзями сюди на цю площадку, щоб допомагати.
А що мама казала з цього приводу?
Говорила, ходи туди, допомагай і, ну, наоборот, сильніше ставай своєю роботою.
Цього ж дня відкрили спортивний майданчик і біля загальноосвітньої школи номер 10. Нині це міський колегіум. Нові майданчики будували з урахуванням побажань мам. Тепер вони доповнені яскравими конструкціями для зовсім маленьких коростенців. Спортивна споруда одразу ж стала окрасою мікрорайону Черемушки. Зранку до вечора там грають діти та відпочивають дорослі. Це неабиякий подарунок для учнів міського колегіуму.
Я вважаю, що дана спортивна споруда допоможе нам досягти ще кращих спортивних успіхів. Адже вихованці колегіуму – це багаторазові чемпіони області шкіряного м'яча, фіналісти всеукраїнських змагань «Шкіряний м'яч», де досягають значних успіхів. Це учні, які продовжують навчатися на базі футбольного клубу «Динамо» Київ, в Харківській футбольній академії Харківського «Металіста», у різних спортивних навчальних закладах нашої держави. Я впевнений, що дана спортивна споруда допоможе нам досягати ще кращих результатів.
Варто відмітити, що добрі справи родина Тищенків робить не для виборчого піару, як хтось може подумати. За сприяння братів в місті Коростені реалізовано вже не один гарний соціальний проєкт. За їх кошти побудовано пам'ятник князю Малу, реконструйовано фонтан на території міської лікарні. А перший спортивний майданчик по вулиці Київській було побудовано ще у 2007 році. Брати Тищенки переконані, місто, яке їх зростило, слід віддавати належне, варто його розбудовувати та підтримувати.
К деньгам надо относиться как к инструменту работы. На самом деле мы занимаемся бизнесом и свою десятину вкладываем там, где мы состоялись. Я думаю, в долгу мы не останемся, будем вкладывать и следующие проекты. Какие могут быть проекты? Ну, я думаю, библиотеку буквально там в течение года-двух построить хорошую. Конечно, мечта, если компания заработает достаточно много денег, может быть, и там со временем университет древлянский сделать в городе Коростене. По причине того, что все-таки население, под 100 тысяч населения с районом, надо, чтобы мы реализацию своих амбиций здесь оставляли, вот и все.
Коли мова йде про інтереси міста та молоді, міський голова Володимир Москаленко впевнений, що спільно з меценатами ми ще багато можемо зробити і будемо з того тішитися.
Знаєте, у нас вже система наладилася роботи з спонсорами, з меценатами. Але сім'я Тищенків особняком стоїть в цьому питанні. Тобто вони, наші земляки, вони тут живуть, працюють і за межами працюють, але в них принцип такий, що там, де вони виросли, там вони повинні вкладати. І без всяких там, скажімо, перспектив там на якусь виборність, на депутатство там і на все інше, а просто допомагають нашим людям і в першу чергу молоді. І це не можна не імпонувати. І я думаю, що це не останній проект, який реалізований сім'єю Тищенко. Ми сьогодні вже проговорювали там і інші питання, питання пов'язані там, от ми по центру міста фонтан хочемо побудувати. Зараз ми робимо проект, спільно шукаємо шляхи, залучаємо теж меценатів. Але я думаю, що один із головних меценатів, в тому числі, буде сім'я Тищенків. Причому там такий фонтанний комплекс, зона відпочинку з Wi-Fi, з підсвіткою, з лавочками, які там будуть. Ну, зрозуміло, зараз це вже зима, ми на зиму не зробимо, але на наступну весну-літо це буде реалізовано, тому що воно в планах наших спільних. І слава Богу, що таке робиться. Тому є люди, які дуже багато говорять про допомогу, а практично нічого не роблять. А є люди, які мало говорять, а більше роблять. Якраз в даному випадку сім'я Тищенко до таких відноситься. Тобто зробити, а люди хай оцінку дають. Тому що в нас всі шукають якийсь там підвох. А чому вони саме це роблять? Та тому що вони коростенці, тому що вони патріоти, тому що вони древляни. Це дуже важливо. Я щиро вдячний свідомим людям, які розвивають наше місто Коростень. Воно воздасться, особливо через наших дітей, які, я думаю, будуть майбутніми чемпіонами. Але якщо не чемпіон, то просто здоровим, гарним поколінням українського народу.
Тож давайте разом робити гарні справи на благо рідного міста. Хтось відмінним навчанням у школі, хтось високими здобутками у спорті, а хтось можливістю подарувати хвилинку радості та свою турботу оточуючим.